Такий вигляд мають зруйновані цехи підприємства, в яке влучила російська ракета. На місці спалахнула пожежа. Її локалізували близько чотирнадцятої години, повідомив речник рятувальників Олег Стрілка. Тіло тридцятисемирічної жінки деблокувалось під завалів. Ще одна сорокавосьмирічна жінка від отриманих травм померла в лікарні, повідомили в прокуратурі Сумщини. Пані Раїса мешкає поруч із місцем влучання. Говорить, вибух не чула, бо має проблеми зі слухом. Про удар почула від сусідів, тож намагається дізнатися інформацію про знайомих, що працюють на підприємстві.
Там же знайомі, там же родичі робили. Чи вони є, чи що, ніхто ж ніякої ще зараз зв'язку немає. Там же людочки, там усі умні.
Сум'янин Віктор Дідусенко говорить, живе неподалік від підприємства, вибух почув близько другої години ночі.
Вже палало, ой-ой-ой. Жалко людей теж. Я вже коли йшов у гараж, то небо не видно було. Чорне дим і туди. Отак. Ну, потім я узнав, що вроді два каба було. У півдругого. Да, ви знаєте, як по-чесному, хіба ж це сон? То воно кожну ніч бабахка.
Чоловік додає, не боїться вибухів, бо вже не вперше.
Жінка скаже, каже, ти спиш. Отам бачили, яке? То так, аж отак дом задрожав. У мене другий дом від дороги. Мені ось вісімдесят буде, одинадцятого вересня. Її вже було двадцять шостого. Ось. Так що вже помирати не страшно. Жалко внуків, правнуків. Я б їм відповів, щоб вони наново все построїли, паразити, эти російські коти.
Після вибуху через задимлення повітря начальник Сумської М В А Олексій Дрозденко закликав мешканців районів Веретенівки, Ганнівки та вулиці Тероборони не відкривати вікна. Еколог Сергій Шевченко говорить, якщо від пожежі йде чорний дим, то це означає, що горять нафтопродукти.
Ну, звичайно, ви дихати не зможете ним. Вони подразнюють дихальні шляхи, викликають якісь спазми, тобто, ну, можливо, асфіксія, тобто скорочення, задих, задихаються люди. Не бажано дихати таким повітрям.
Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб відібрали проби повітря, розповіла виконуюча обов'язки генерального директора центру Ірина Купрієнко. За результатами аналізу відомо про незначні перевищення у повітрі вмісту сажі, азоту діоксиду та ангідриду сірчастого.
Це свідчить про незначне Досить незначне перевищення гранично допустимої концентрації цих хімічних речовин у повітрі. І тому я можу заспокоїти на теперішній час наших громадян, що немає загрози їхньому здоров'ю.
Як повідомив речник Де Ес Ен Ес Олег Стрілка, гасили вогонь одночасно з кількох напрямків. Близько шістнадцятої пожежу загасили. Рятувальники ж продовжуватимуть роботу на місці, аби розібрати завали, щоб виключити повторні загоряння. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.